Вітаємо! Дуже стильний, дуже сучасний, неймовірно модний в наш час килим Султанабад. Це перська класика, але в дуже притаманному до Султанабаді дизайні. Дуже він незвичний, але просто неймовірний за красою. Ось такий килим, чиста вовна. Зверніть увагу на його кольори, рослинне фарбування, тому нема однорідного тону, він весь переливається. Ось такі китиці. Розмір нашого красунчика двісті дев'яносто сім на двісті два сантиметри. Ручна робота, хороша робота і дуже-дуже красивий килим.